Вітаю вас, діти, на занятті з грамоти. Сьогодні ми познайомимося з новим звуком. Тож послухайте загадку. Понад річкою місток виріс із семи стрічок, та по ньому не піду, бо ще в воду упаду. Все правильно, діти, це веселка. Яким звуком починається слово веселка? Вірно, звуком В. Звук В не можна проспівати, адже на шляху повітря зустрічаються перешкоди, верхні зуби та нижня губа. Вимовте разом зі мною звук В. В. Він є приголосним звуком. Назвіть разом зі мною слова вишні, волошка, вовк, вогонь, верба. Як вимовляється звук В у цих словах? Правильно, твердо. Отже, звук В може бути твердим. Він позначається фішкою однією рискою. А ось промовте слова віник, відро, вітер, вікно, вінок. Як вимовляється звук В? Правильно, м'яко. Отже, у цих словах звук В м'який. Він позначається фішкою двома рисками. Виконаємо звуковий аналіз слова верба. Перший звук у цьому слові В. Він вимовляється твердо, тому він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Другий звук Е. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Р. Це приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук Б. Це приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. П'ятий звук А. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Виконаємо звуковий аналіз слова вінок. Перший звук у цьому слові Ві. Він вимовляється м'яко, тому він приголосний м'який, позначається фішкою двома рисками.
Другий звук І. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Н. Це приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук О. Це голосний, позначається фішкою кружечком. П'ятий звук К. Це приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Молодці, малята, ви вправно виконали завдання. На письмі звук В позначається великою літерою В і маленькою літерою В. Одиниця зупинилась, три до неї приліпилась, аж ніхто не відірве. Так з'явилась буква В. Разом зі мною напишіть літеру В у повітрі. Малята, спробуємо утворити склади з літерою В. Ав, Ув, Ов, Ив, Ев, Ів, Ва, Ву, Во, Ви, Ве, Ві. Друзі, а на закріплення вивченого звука В, Ві та літери В пропоную вивчити чистомовку. Ву, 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 ніби в казці я живу. Ва, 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 тут трапляються дива. Ве, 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 скрізь усе таке чудове. Ві, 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 сни цікаві, кольорові. Ви, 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 помандруй і уяви. Во, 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 це моє дитинство. Повторіть зі мною декілька разів, а потім спробуйте розповісти самостійно. Любі діти, дякую вам за увагу!